Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з фізики на квантові переходи, показані на енергетичній діаграмі атома водню. Читаємо умову задачі. Збуджений атом водню має радіус 0,848 нанометри. При переході в основний стан він випустив два кванти. Довжина хвилі першого кванта рівна 484,8 нанометра. Визначити довжину хвилі, енергію і імпульс другого кванта. Показати на малюнку енергетичну діаграму атома водню. Вказати на ній переходи, які відповідають даній задачі. От така задача. Записуємо скорочений запис. Дано радіус атома водню в збудженому стані. Переводимо в систему інтернаціональну. Нано означає 10 мінус 9. І ще переносимо кому на один знак вліво, буде 10 мінус 10 метра. 8,48 на 10 мінус 10 метра. І довжина хвилі першого квантового рівня. Позначимо її через ламбда 1. Також переведемо у метри. 4,848,8 нанометра. Кому переносимо на два знаки лівіше. І 10 нано це 10 мінус 9, пишемо 10 мінус 7. Бо ми два знаки перенесли вліво кому. Отримуємо 4,848 на 10 мінус 7 метра. Знайти довжину хвилі другого кванта, енергію фотона цього кванта другого і імпульс цього кванта. Також треба побудувати енергетичну діаграму атома водня і показати на ній ці квантові переходи. Розв'язання. Потенціальна енергія на енній орбіті атома водню обчислюється за формулою. P дорівнює мінус Е квадрат поділити на 4π епсилон нульове Rn. Ну, знак мінус означає, що з віддаленням від ядра потенціальна енергія буде зменшуватися.
Е – заряд електрона, модуль заряду електрона. Rn – це радіус n орбіти. E0 – це електрична стала, числове значення її рівне 8,85 на 10 мінус 12 степені. Кулон в квадраті поділити на ньютон метр в квадраті. Електрон, який рухається в атомі водню на n орбіті, на нього діє кулонівська сила, яку обчислюємо за формулою. Між електроном і ядром діють кулонівські сили. Заряд ядра і електрона по модулю однакові, якщо це атом водню. І в знаменнику 4π епсилон В r квадрат – це радіус n орбіти. За законом Кулона ця формула відома. І ця сила надає електрону доцентрове прискорення. А доцентрове прискорення обчислюється як швидкість електрона на n орбіті поділити на радіус цієї орбіти. Швидкість в квадраті. V квадрат на R. Доцентрове прискорення. І, виходячи з другого закону Ньютона, можна записати. Зліва пишемо М добуток маси електрона на його прискорення. Ось маса електрона на прискорення V квадрат на R, таки для n орбіти. А з правої дорівнює сила Кулона. Підставляємо значення. Ця сила Кулона надає електрону доцентрове прискорення. Із цієї формули визначаємо радіус. Дивимось. Радіус і радіус скорочуються. Далі цей радіус йде вліво, в чисельник, а маса електрона V в квадраті йде вправо в знаменник. Властивість пропорції. І радіус n орбіти можна обчислити ось за такою формулою. Отримали формулу радіуса n орбіти електрона. Ну, в цій формулі швидкість електрона на n орбіті – це якби невідома величина. Все решта ми знаємо. Далі нам пригодиться стала Планка. Ми зразу напишемо, чому вона рівна. 6,626 на 10 мінус 4 джоуль на секунду. Це стала Планка. Маса електрона 9,1 на 10 мінус 31 степені кілограма. Це маса спокою електрона. Заряд електрона, модуль заряду електрона 1,6 на 10 мінус 19 степені кулона. І електрична стала, про яку ми вже говорили, 8,85 на 10 мінус 12, кулон в квадраті поділити на ньютон метр в квадраті. Згідно з постулатом Бора, з першим постулатом Бора, рух електрона По орбіті кругом ядра можливий лише на певних орбітах, на певних квантових станах, радіуси яких відповідають умові. Ну, це формула, яка відповідає першому постулату Бора. Маса електрона, швидкість електрона на цій орбіті, радіус електрона на цій орбіті перемножені дорівнює N номер орбіти, H стала Планка поділити на 2π. І звідси теж визначаємо радіус орбіти електрона. Ось. Використовуючи властивість пропорції. NH, а маса електрона і швидкість електрона йде в знаменник. Тепер можна ліві сторони в нас рівні, можна прирівняти праві сторони. Прирівнюючи, отримаємо рівність, з якої знаходимо швидкість електрона на n орбіті. Дивимось. Маса електрона, маса електрона скорочується. 2π і 2π скорочується, тут лишається таки 2π. Більше нічого не скорочується. Швидкість. Отут лишається швидкість, вона йде навхрест чисельник. Швидкість дорівнює. Тут лишається в чисельнику модуль заряду електрона в квадраті. Звідси лишається одна двоєчка. NH іде навхрест сюди в знаменник. І епсилон нульове. Це електрична стала. Отримуємо формулу швидкості електрона на n орбіті атомів водню. Далі цю швидкість підставляємо от формулу номер 3. Підставляємо і знаходимо радіус електрона на n орбіті. Підставили ми оцю, замість Vn значення цієї швидкості. Ось підставили. Я виділю його зараз. Ось, от сюди ми підставили. Бачите, замість Vn. Проводимо спрощення цієї формули. 2 і 2 скорочується. N H епсилон нульове перескакує в чисельник, знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник. Тоді в чисельнику буде в нас епсилон нульове n квадрат h квадрат. І в знаменнику лишається π, маса електрона і модуль заряду електрона в квадраті. Получили формулу радіуса n орбіти, в якій всі величини в нас відомі, і ми можемо її просчитувати. Я її виділю зеленим кольором.
З цієї формули нам потрібно визначити радіус орбіти нас задано, а нам потрібно визначити, в якому номер квантового стану, ну, тобто число n квантового рівня. Знову властивість пропорції. N квадрат залишаємо, Π маса електрона E квадрат іде множник до Rn. І воно буде в чисельнику. Π маса електрона E квадрат на Rn. А n квадрат на h квадрат, а ні, стоп, n ми залишили в квадраті, а епсилон нульове на h квадрат іде в знаменник. Епсилон нульове на h квадрат. І далі добуваємо корінь квадратний, зліва і права. Маємо n дорівнює з e квадрат і h квадрат добуваємо корінь і виноситься за знак кореня, e на h, і під коренем лишається π маса електрона на Rn і на епсилон нульове. Це формула, робоча формула для визначення номера орбіти, на якій перебував електрон в початковому стані. Проведемо перевірку розмірності. Заряд електрона в кулонах, стала планка джоуль на секунду. Далі корінь степень 1 друга, маса електрона кілограми, радіус орбіти метри і епсилон нульове кулон в квадраті на ньютон, що множиться на метр в квадраті. Так. Дивимось. Кулон до степені 1 друга буде просто кулон в квадраті до степені 1 друга буде просто кулон в знаменнику. Метр квадратний перескакує в чисельник. І до степені 1 друга теж метр квадратний, метр буде просто. Лишається ньютон, знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник. Ньютон, ось цей кілограм лишається і ось цей метр лишається. Ньютон кілограм на метр в степені 1 друга. Далі. Кулон і кулон скорочується. Лишається метр поділити на джоуль, що множиться на секунду. Розписуємо ньютон. Кілограм на метр поділити на секунду в квадраті. Лишається кілограм на цей метр. Кілограм на метр. Дивимося. Кілограм в квадраті на метр в квадраті на секунду в квадраті. Коли піднімемо до степені 1 друга, то лишиться кілограм на метр і на секунду. Степені 1 друга вже не буде. Джоуль розписуємо кілограм на метр квадратний поділити на секунду в квадраті. Проводимо знову спрощення, скорочення. Кілограм, кілограм скорочується. От. Секунда на секунду буде секунда в квадраті з цієї секунди в квадраті скоротиться. Метр на метр, метр в квадраті на метр в квадраті скоротиться. Залишається безрозмірна величина. А номер квантового рівня – це є безрозмірна величина.
Підставляємо значення, проводимо розрахунки. Підставляємо числові значення заданих величин і сталих величин. Обов'язково тут за допомогою мікрокалькулятора, тут масу я підставити треба, метр не треба. Обов'язково за допомогою мікрокалькулятора проводимо розрахунки і обчислюємо номер початкової орбіти, на якому перебував електрон. 4. Знайшли номер початкової стану квантового, на якому був електрон. N дорівнює 4. Далі. Знаходимо вираз для потенціальної енергії електрона, який знаходиться на n орбіті атома водню. Ми там на початку записали, тільки ось Rn. Замість Rn підставимо ось цей Rn, де воно у нас? Ось це зелений вираз. Ось він. Замість Rn підставимо. Нам потрібно N довільний радіус. Тобто загальну формулу треба практично вивести. Підставляємо. От ми підставили цей Rn в ту першу формулу. І проводимо спрощення. Дивимося. Чисельнику π і π тут скоротиться. Маса електрона E квадрат перескакує, знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник. Тоді в чисельнику буде маса електрона E в четвертій, бо тут вже E в квадраті одне було. В знаменнику четвірка оця буде, пі скоротилося, епсилон нульове на епсилон нульове, епсилон нульове в квадраті, n в квадраті, h в квадраті. Отримали формулу потенціальної енергії електрона в атомі водню на n орбіті. Знаходимо тепер формулу кінетичної енергії. Кінетична енергія обчислюється за такою формулою. Е кінетична дорівнює М електрона В електрона в квадраті на 2. В це на n орбіті. Ми її цю формулу ВН знайшли раніше. Ось вона. Е квадрат поділити на 2NH епсилон нульове. Беремо цей вираз і ставимо туди замість ВН.
Ось. Підставили. Проводимо спрощення. Значить, дивимось. Маса електрона і Е в квадраті до квадрата Е в четвертій. Це буде в чисельнику. В знаменнику буде оця двоєчка, і тут 2 в квадраті 4. 2 на 4 – 8. Епсилон нульове до квадрата в знаменнику буде. N квадрат і H квадрат. Ось знайшли формулу для кінетичної енергії електрона на n-ному енергетичному рівні. Знаходимо тепер формулу повної енергії. Треба додати формулу кінетичної енергії, формулу потенціальної енергії. Додати цих два вирази. Вони у нас записані таким синім кольором. І підставляємо замість Е кінетичне. Ось цей вираз беремо внизу вісьмерочка. Ось він. А замість потенціальної енергії буде мінус, і внизу такий самий вираз, тільки внизу четверочка. От. Мінус, такий самий, тільки внизу четверочка. Коли зведемо до спільного знаменника і проведемо віднімання, то вийде мінус маса електрона F в четвертому поділити на 8, епсилон в квадраті, n в квадраті, h в квадраті, тільки знаком мінус. Повна енергія електрона буде зі знаком мінус на n орбіті. Проведемо перевірку розмірностей. Маса в кілограмах, заряд кулон в четвертій степені, епсилон нульове кулон квадратний на ньютон метр в квадраті до квадрата, n безрозмірна величина і стала планка джоуль на секунду теж до квадрату. Дивимось. Кулон в четвертій, кулон в четвертій скоротиться, знаменник знаменника перескочить в чисельник як множник. Кілограм, ньютон, ньютон на метр і ньютон на метр і ще метр квадратний запишемо. Ми отак розписали його, щоб далі можна було краще скоротити. У нас ньютон на метр квадратний, треба написати до квадраті. Дивіться, перевіримо, до квадрату. Ньютон в квадраті, це ньютон на ньютон. Бачите, ньютон в квадраті, тільки ми в такому вигляді записали. Метр в четвертій степені був, дивіться, ми написали метр на метр і на метр в квадраті. Це метр в четвертій степені. Тобто розписали правильно, так як нам вигідно. Джоуль в квадраті на секунду в квадраті. Дивимось.
Ньютон на метр – це джоуль, ньютон на метр – це джоуль. Кілограм і метр квадратний лишаємо. Кілограм і метр квадратний лишається. Джоуль і джоуль, і джоуль в квадраті скорочується і лишається кілограм помножити на метр в квадраті, поділити на секунду в квадраті. Це і є джоуль. Енергія вимірюється в джоулях. Тобто розмірність проходить. Далі застосуємо формулу Бальмера. Узагальнену формулу Бальмера для обчислення довжини хвилі фотона, який випромінюється атомом водню. Одиниця на ламбда 1 дорівнює R. Це стала Рідберга. Одиниця на N2 в квадраті мінус одиниця на N1 в квадраті. N1 – це номер орбіти, з якої електрон переходить, і N2 – це на яку він переходить, номер орбіти. R стала Рідберга. Ось я її знайшов в справочниках, виписав її. З великою точністю виписав. І ламбда 1 – це довжина хвилі випромінювання фотона. Ця довжина хвилі в нас задана. На початку в даному її вписали. Ламбда 1. В умові задачі про нього сказано. Звідси, для чого нам ця формула? Нам треба знайти номер орбіти, номер проміжної орбіти, на яку перейшов електрон. Він з четвертого рівня переходив і атом випромінив два кванта. Перейшов зразу на проміжний рівень, потім перейшов на основний рівень. Оцей номер орбіти проміжного кванта нам треба визначити. Одиниця на n2 в квадраті мінус одиниця на 1 в квадраті дорівнює одиниця поділити на ламбда 1r. Одиниця поділити на n2 в квадраті, це n2 це те, що нам треба визначити, номер проміжної орбіти, дорівнює. Одиниця на n1 в квадраті переносимо в праву сторону, змінюємо знак на протилежний. І далі розвертаємо дріб n дорівнює і добуваємо одночасно корінь квадратний. N2 дорівнює, в чисельнику буде одиниця, а в знаменнику буде весь оцей вираз, який з правої сторони, тільки під коренем. Корінь квадратний, одиниця на n1 в квадраті плюс одиниця на ламбда 1r. Оце і є робоча формула для визначення проміжного рівня, на який перейшов електрон під час випромінювання двох квантів атомом водню. Підставляємо значення.
1 четверта. Ну, тут можна розмірності не провіряти, тому що довжина хвилі це в метрах вимірюється, а стала Рідберга одиниця на метр. Метр метр скорочується і залишиться безрозмірна величина. Після проведення розрахунків <coughs> бачимо, що цей номер рівня 2. Тобто електрон переходить з четвертого рівня на другий рівень, випромінює квант, і потім з другого переходить на основний рівень, випромінює також квант. Нам цей рівень потрібний для того, щоб будувати енергетичну діаграму атома водню. Бо по моїй задачі треба побудувати її. Тепер вже номер рівня ми знаємо, і ми можемо визначити, виходячи от з цієї формули, це повна енергія. Енергію, яку випромінює електрон при переході з проміжного стану в основний стан. Замість N підставляємо 2. Проводимо розрахунки. Всі значення фізичних величин у нас є, і сталі величини ми записали, чому вони рівні. І отримуємо мінус 5,42 на 10 мінус 19 джоулів. Переводимо енергію в електроновольти. Щоб перевести енергію в електроновольти, треба поділити на модуль заряду електрона на 1,6 на 10 мінус 19. Ділимо цей вираз на 1,6 на 10 мінус 19, отримуємо мінус 3,39 електроновольт. Це цю енергію мав електрон на другому рівні. Потім він її випромінив. Тепер покажемо на малюнку енергетичну діаграму атома водню і відмітимо на ній переходи, які відповідають умові задачі. Вона значно більша, тому я зменшу розмір листка. Ось. Електрон переходить з четвертого рівня на другий рівень, випромінює квант енергії. Він показаний зеленим кольором. І далі з другого рівня переходить на основний рівень, знову випромінює квант енергії. Енергія, яку мав електрон перед випромінюванням, рівна мінус 3,39. В основному стані вона рівна мінус 13,6. Різниця цих енергій буде рівна випроміненій енергії.
Шукаємо. За умовою задачі нам треба знайти енергію випроміненого фотона. Це за формулою F другого фотона. Другого фотона нам треба іменно другого знайти. Дорівнює енергія, яку він мав на початку, мінус енергія, яку він мав в кінці. Мінус 3,39 електроновольт і мінус 13,6 електроновольт. Мінус і мінус дає нам плюс 10,21 електроновольт. Або в джоулях це, щоб перевести електроновольти в джоулі, треба помножити на заряд електрона 1,6 на 10 мінус 19 кулона. На модуль заряду електрона. Маємо після множення 1,63 на 10 мінус 18 джоулів. Також треба нам знайти енергію, ми знайшли, яку випромінив другий фотон під час переходу. Нам треба знайти імпульс фотона. Енергію можна також обчислити ось за такою формулою. HC на ламбда 2. Звідси знаходимо довжину хвилі другого фотона. І далі, знаючи довжину хвилі, ми можемо визначити імпульс за формулою H поділити на ламбда. Ну, C – це швидкість світла у вакуумі або швидкість електромагнітної хвилі у вакуумі. Підставляючи в цю формулу значення сталої планки швидкості світла і знайденої нами енергії, ось в джоулях її треба підставляти, ми знаходимо довжину хвилі другого фотона, другого випроміненого фотона. Проводимо розрахунки, дивимося на розмірність. Джоуль, джоуль скорочується, секунда, секунда скорочується, лишається метр. Проводимо обчислення, отримуємо 1,22 на 10 мінус 7 степені метра. Або це дорівнює 122 нанометри. Кому переносимо на два знаки вправо, тому степень тут буде на два порядки понижається. Була 10 мінус 7 і стане 10 мінус 9. А 10 мінус 9 це нано, приставочка, нанометра. Ну і шукаємо імпульс другого фотона. H поділити на ламбда 2. H це стала планка 626 на 10 мінус 34 джоуль на секунду. А ламбда в нас знайдено 1,22 на 10 мінус 7 степені метра.
Дивимось. Джоуль – це кілограм помножити на метр квадратний поділити на секунду в квадраті. Кілограм лишається, метр і метр скорочується, лишається тільки просто метр. Секунда і секунда в квадраті теж скорочується, в знаменнику лишається тільки секунда. Кілограм на метр поділити на секунду – це є одиниця імпульсу. Проводимо розрахунки, маємо 5,43 на 10 мінус 27. Кілограм метр поділити на секунду. Діаграма побудована. Довжину хвилі другого фотона знайшли 122 нанометри. Енергію другого фотона, яку він випромінив, 1,63 на 10 мінус 18 степені джоуля. І імпульс другого фотона 5,43 на 10 мінус 27 степені кілограм на метр поділити на секунду. Записано відповідь. На цьому все. Задача розв'язана. Задача, звичайно, не складна, якщо знати формули і логіку розв'язку цієї задачі. Головне знати формулу і правильно застосовувати логіку, послідовність думок. Якщо в когось є питання, чи щось незрозуміло, чи, можливо, знайшли десь в мене неправильне міркування, пишіть в коментарях. Будемо розглядати. На цьому все. До наступної зустрічі.